Сьогодні ми поговоримо про функціонал частотного розкладання. Задали таке запитання, типу, коли роблю чистку зображення, да, десь там напартачив, напартачила, і потім не помітив цього, і тепер не можу стерти. Та, тому що якщо ми стираємо основний шар з текстурою, він стирається і в нас залишається наша медіана чи блюр по гаусу, в залежності від того, як ви виконуєте частотне розкладання. Так от, для того, щоб уникнути саме таких проблем і моментів, і якщо хочеться обезопасити себе, що тут потрібно зробити? Перед, чи взагалі записати собі екшен на майбутнє, чи при створенні частотного розкладання робити іще шар, скажімо так, запасний. Що це означає? Шар з текстурою основний буде залишатися як основний, а ми будемо працювати на дублікаті. Дивіться, що, що я маю на увазі. Ми дублюємо наш шар з текстурою, переводимо його в режим накладання Normal. І потім підв'язуємо його під основний шар з текстурою за допомогою клавіші Option або Alt. Ось поміж двох шарів з'являється ось таке віконечко. Да? Натискаємо сюди. Все, він підв'язаний. І тепер, якщо ми десь напартачили випадково, да? Ось там працювали, не помітили, таке, таке буває, це ж життя. От, тепер ми це можемо стерти. Або ластиком, або зробити маску і стерти. І основний шар тепер не, не задіюється. Да? Але знову ж таки, коли ми зітремо, то та зона, якщо ми ластиком це зробимо, наприклад, або ось Apply Mask, то ця зона вже не буде працювати, вона все, вона не дієва. І якщо ми будемо використовувати Current and Below, то будуть з'являтися ось такі частинки. Тому, як це також можна виправити, дивіться, відв'язуємо шар, знову робимо дублікат, об'єднуємо верхні шари і знову його підв'язуємо. Все, і тепер можемо знову працювати. Все. Надіюся, що це було для вас корисно і будете використовувати саме такий метод для забезпечення собі комфортної ретуші.